Хтось через Тису пливе, хтось, хтось на штурм іде. Ну, наша армія тримається на волонтерах. З приводу зброї, зброя є. Таке відчуття, ніби вирішував, жити мені чи ні. Відсутність страху – це дійсно погано. Проти нас воює непотріб їхній. В один кінець купив білет, поїхав в Київ і вступив до лав правого сектору. Любов перемагає все. Працював на фірмі Data Express, був налагоджувальником технологічного устаткування. Займався боксом, займався музикою. Планував переїхати в Київ, писати музику, працювати в Києві, але війна. Я вірив, але, якщо чесно, не готувався чомусь, не знаю. Я думав, що воно не прийде так швидко, як сталося. Я думав, що воно прийде трохи пізніше. Пам'ятаю, оце початок війни. Прокинувся від вибухів, мені зателефонувала сестра тоді, що відбувається. Ну, я зайшов в новини і побачив, що почалась війна. Але роботу ніхто не відміняв, я зібрався, пішов на роботу. Вже там на роботі вирішували, що робити далі. І поки за ці дні вирішували, що робити, я якраз там намагався то до тероборони вступити, то якісь виїзди, як виїхати, шукав з ким, як. То за цей час якраз вони зайшли в місто. Ну і трохи виїхати стало проблематично. Я міг би бути партизаном, але в мене не було виходів на тих чи інших людей, щоб якось допомагати. Тому, власне, що я можу зробити в окупованому місці? Мені треба було збирати, їхати і робити те, що я можу зробити, щоб це місце звільнити. З мамою було складно. <laughs> От, люди, вже проживши життя трохи, то вони занадто прив'язані до матеріального, на жаль. Таке виховання, я не знаю, що там спонукає, але воно так є, і це було складно маму вмовити виїхати. Але ми впоралися. Якщо до Запоріжжя там, ну, скільки, дві з половиною-три години, так якщо сильно не, не летіти на машині, то ми от виїхали о сьомій, приїхали о десятій вечора. Нарахували дванадцять блокпостів, дванадцять блокпостів. На кожному блокпосту перевіряли, роздягали, перевіряли татуювання, запитували, чи маєш ти відношення до Азову, націоналіст, не націоналіст. Повитягали гроші, які були там просто десь в кишенях, десь просто в речах були заховані, там лежали, просто повитягали. Просили сім-карти. От. І на останньому блокпосту вже в них така розмова пішла, от ми вас зараз тут розстріляємо, а ви поїдете проти нас воювати, а звідки ми знаємо, що ви не поїдете проти нас воювати і так далі. І ми вас тут зараз розстріляємо. Він передьоргували затвори, таке тобто. Да я не знаю, що врятувало. Якось виїхали та й виїхали. Напевно, я тут потрібен, а не там. Тоді, тоді було два татуювання, це отут от ноти, і там напис на латині був. То вони до напису пристали. Любов перемагає все.
Власне, на якомусь етапі, коли перевіряли, то з машини він так щось вийшов водій на одному із блокпостів. Вони водія перевіряли, він так в машину заглянув, а в нас в машині була моя мама, там дитина, племінник малий. І якось він так щось заглянув і такий виходить, і потім назад побачив мене, іди сюди. Один там на останніх блокпостах уже, саме на крайніх уже ті, що ближче були до лінії розмежування на той час, стояли кадировці, наскільки я пам'ятаю. І от один із них дуже сильно допитувався, куди ми їдемо. Я йому казав, що до родичів. І він, напевно, так хвилини три на мене стояв, просто дивився, отак от. Таке відчуття, ніби вирішував, жити мені чи ні. От. Ну і якось приїхав все одно. Багато моїх знайомих друзів, які там старше за мене були, то вони зустріли все це на перших днях. І я отримував від них повідомлення до березня місяця. З деякими зв'язок обірвався назавжди, на жаль, деякі в полоні. От. І з того моменту я, ну, вирішив, що я сидіти не буду ніяк. Після того, як виїхали з Запоріжжя, то я поїхав в Київ, хотів вступити до Азову, але мене не взяли, сказали, що я занадто малий, і відправили додому. От. А потім я повернувся назад в Запоріжжя, і в мене вже не було грошей на дорогу назад на Київ, бо всі гроші після переїзду якось дуже швидко закінчилися. І я тоді позвонив своєму товаришу, зайняв в нього в один кінець, купив білет, поїхав в Київ і вступив до лав правого сектору. Навчання було доволі цікаве, доволі якісне і дуже сильне. Тобто, ну, навчальний центр, я пам'ятаю всі ці е, обідрані локті, коліна, руки, все, що тільки можна було, було обідране в цьому піску і так далі, коли ми там лазили. До нас приїжджали західні інструктори, дуже багато було тренувань. Тренування були кожен день і бувало по три тренування на день, тобто постійно тренувалися. Не було такого, що ми там нічого не робили або когось відправляли на фронт непідготовленими. Але там теж були хлопці і по вісімнадцять років приходили добровольцями, і багато таких хлопців було вісімнадцять років. І, на жаль, багато з них вже немає. Все почалося з Харківщини, і це, я пам'ятаю, був перший такий бойовий мій вихід. Це ми йшли на штурм, штурм посадки, яку була до того втрачена. І дуже добре пам'ятаю цей штурм, бо це був перший, перший такий досвід, доволі цікавий і дуже цікавий, так скажемо, досвід. Це був контакт з ворогом десять метрів, отак от. І тоді я ще згадав той момент, коли я виїжджав з окупації, точніше, коли був в окупації і коли виїжджав, то в мене була одна тільки думка, коли я нарешті виїду на українську землю, щоб мені нарешті дали зброю, я міг їх знищувати. І на той момент, вже в тій посадці, коли в мене є зброя, і я бачу цього ворога, якого я бачив поряд з собою там, я нічого не міг зробити. А тут в мене є зброя, в мене є навички, я знаю, що робити, і на тому моменті мені було нормально. Зазвичай ті, хто приходять новоприбувші, то у них іде обкатка спочатку це там з якоїсь умовно другої лінії, тобто потихеньку ближче-ближче до лінії фронту, і щоб людина більш звикала і так далі. Але, на жаль, обставини диктують іноді інші умови, і доводиться як то робити крок через себе. І... Але це було добровільне рішення. Мене ніхто не змушував. Харківщину я не звільняв. Тобто я вже був там після звільнення. Після Харківщини в нас був Бахмут. Ну, я якусь частину виріс в місті. І якось оці от всякі посадки мені не сильно подобаються, а бої в місті якось більш цікавіше, там є місце для маневру. Після Бахмута у нас був Серебрянський ліс, потім знову Харківщина і потім вже Часів Яр. Найгірше було, напевно, Часів Яр. Тобто остання наша така серйозна, серйозна кампанія, то це Часів Яр. Нас вивели з Часового Яра на Куп'янськ, і на Куп'янську отримав осколок. Так, він там залишився в мені, цей осколок, от, потрапив в шпиталь і проходжу лікування. Повезло, там не дійшов три міліметри до черевної порожнини, як лікарі сказали, повезло, от, тому все добре. Е, в нас є, існує дуже велика проблема, що така, таке поранення, як акубаротравма, воно є занадто недооціненим. Е, бо деякі хлопці після повернення просто можуть в деякий момент, у мене є такий побратим, він просто впав в кому на певний період часу, потім вийшов. Інший побратим, який з п'ятнадцятого року воював, на якомусь етапі, просто виконуючи свою задачу, в нього отак от ноги поплили і він потерявся. Тобто таке буває, бо це все ж таки воно дає своє з часом. Мотивація в тому, щоб війна якомога швидше закінчилася і менше гинуло наших дітей. Бо великою проблемою є те, що гинуть, реально гинуть діти. А діти – це якби майбутнє нашої нації як такової. І страх, він є завжди присутній. Питання лише в тому, хто як з цим страхом впорою, впорається, може впоратись, не знаю. Хтось через Тису пливе, хтось, хтось на штурм іде. І тільки який результат того, що хтось десь втік, а, або ти можеш бути корисним там. Дуже важливо твоє оточення. Ну і, звісно, ти сам. Тобто тебе готували. Також в цю підготовку входить психологічна підготовка, тобто моральна. Це дуже важливий момент. І, до речі, його часто теж недооцінюють в нашій армії, на жаль, але це дуже важливо. І от саме оточення, воно від нього багато що залежить, бо якщо ти впевнений в тих, хто поряд з тобою, то ти впевнений в собі. Якщо ти не впевнений в тих, хто поряд з тобою, то один в полі не завжди може бути воїн. Відсутність страху – це дійсно погано. Бо страх – це, це є сила, і вона має діяти в якомусь напрямку. Якщо цієї сили немає, то стає на все все одно. Тобто багато є таких моментів, коли людина йде, там мінометний обстріл, біля неї міна неподалік падає, тобто все розлітається, все летить, а їй все одно. О, це вже страшно. Таку людину треба виводити з зони бойових дій і, і проводити важку психологічну роботу. Золотий хрест, підписаний Валерієм Залужним, що є цінним. За успішне виконання задач безпосередньо в Бахмуті. Прийшов курсантом, від солдата, ну, став молодшим сержантом. За весь цей час, приймаючи участь в бойових діях, дивлячись, як воно все відбувається, то прийняв рішення, що я буду в армії і пов'яжу з цим своє життя. І, власне, мені є куди рости і рости. Це шлях довгий, цікавий, і звання будуть рости з часом. Дуже серйозно, коли ти відповідаєш за інших людей, віддаєш якісь накази, тобто від тебе багато чого залежить. Ти є прикладом для людей, ти є основою цього підрозділу. І, власне, ти їх направляєш, ти їх ведеш. І це є дуже серйозним моментом і серйозною відповідальністю насправді. У нас, на жаль, в армії є велика проблема, в нас дійсно не вистачає хороших командирів, на жаль. І це призводить до втрат. Є підлеглі, які та навіть п'ятдесят років і тридцять років. Але коли я ставав командиром, вони мене обирали. І вони обрали мене не за те, що просто я є. В мене немає звання, щоб командувати ними. Я не можу стояти на посаді командира взводу. Але Але якось вони мене слухають, у нас все, все виходить. За деяких моментів, деякі там нас виводили трохи, але то було зовсім мало. Не вистачало часу на відновлення, правильне відновлення, як воно має бути, але такі моменти були там кілька місяців, може, а так за весь час в зоні бойових дій. Багато хлопців втомилися, багато хто згорів морально, психологічно і так далі. У, у багатьох хлопців, чоловіків, жінок є свої сім'ї, які чекають їх вдома. Це діти, там в когось це дружина, в когось чоловік, неважливо. Але і за весь цей період часу вони їх не бачать. Тобто ці от коротко, короткотермінові відпустки, які дають, їх зазвичай не вистачає. І якщо людина постійно в зоні бойових, то ну, її це дійсно виснажує. І вона дуже сильно переживає за сім'ю і за себе, бо сім'я переживає за неї, щоб не залишити. Бо є такі сім'ї, де сім'ю забезпечує чоловік, тобто, і, а там діти. І, ну, це все складно. І дуже, дуже погано те, що ті чоловіки, які там, е, ну, їх навряд хтось замінить, бо така в нас ситуація наразі в країні. Я не знаю, де я опинюсь, але як би не було, ми є солдати і, і це є війна. Поки що важко говорити про те, коли закінчиться війна і чи закінчиться вона взагалі при нашому, так би мовити, житті. Вона не закінчиться до тих пір, поки ми не знищимо повністю Російську Федерацію як таку. Поки, поки Росія існує, у нас завжди буде конфлікт з нею. Як тільки я отримав першу зарплату, вона в мене вся пішла на амуніцію. І я цю амуніцію, напевно, за весь час рази чотири міняв. Бо коли ми прийшли в навчальний центр, то ми дивилися на тих, хто був старше нас, і дивилися, і постійно питали: о, а що, що нам краще одягти, а що нам краще взяти, що нам краще придбати собі так, щоб нам було комфортно. І ми купляли все, що тільки можна, починаючи з усіх мілітарі магазинів, яких і е, я, я її поміняв десь чотири рази, а вона доволі дорога, ця амуніція. І, і вона зношується, вона горить, вона рветься, її псують уламки. І, на жаль, гроші йдуть все на те, плюс транспорт, різні ті чи інші засоби. Тобто це все, воно не так, як здається, десь, десь здалеку. Ну, наша армія тримається на волонтерах.
Це, це є проблемою. Але якби не вони, то, напевно, ми трохи було б все по-іншому. Тобто наша армія тримається на волонтерах, на жаль. З приводу зброї, зброя є. Я багато з ким спілкуюся, і я не бачив такої прям проблеми, щоб, щоб не було нічого. Тобто воно є. Зазвичай вся ця підтримка – це волонтери, друзі, знайомі. А від суспільства я, напевно, скажу, що ми дуже сильно програємо інформаційну війну, і це є дуже великою проблемою. Бо за ці два роки наша нація, наш народ не навчився правильно аналізувати інформацію і приймати якісь правильні рішення. Ми хаваємо все, що нам дають, і по результату маємо роз'єднану націю. Коли ви читаєте новини, то треба навчитись аналізувати ту інформацію, яку вам дають. Правильно аналізувати. І шукати різні джерела цієї інформації, і тільки потім робити якісь висновки. Бо інформації дуже багато, але зазвичай вона не відповідає дійсності. Це є частково заслуга військових, тих, хто пішов добровільно на початку війни. Заслуга того, що в таких містах, як Київ, не бігають роки, не гвалтують жінок і не вбивають дітей. І це дійсно приємно. Частково може дратувати те, що є багато тих, хто знову ж таки на оцій от інформаційній війні і так далі поначитуються зайвого, понадивлюються зайвого. І багато хто не хоче йти на фронт, багато хто не хоче підтримувати, допомагати. І ми маємо дуже багато новин в Телеграмі цікавих і так далі. І це дійсно дратує, бо я, в мене особисто є багато друзів, які повиїжджали за кордон, і погляди трошки доволі цікаві. Ні, не вважаю їх зрадниками. Мене лише дратує те, що в них українське громадянство, і вони за це громадянство не зробили нічого. Воно в них просто є. А питання тоді в тому, а чому Україна вам тоді щось винна? А що ви зробили для України? Адже звинувачувати когось ми можемо завжди. А що зробили ми?
Смерть ходить поряд, смерть там, де я, місто Бахмут забирає життя, всіяні трупами наші края.
Ця пісня була написана після того, як загинули Харт і Конструктор, це наші два побратима.
Утримуючи одну з позицій в Бахмуті. І ми тоді, вони тоді всі були в оточенні, і наш підрозділ пішов допомагати цьому дружньому підрозділу, щоб витягнути тих, хто ще живі, ну і взагалі. І в той же день ми зайняли іншу позицію, це була вже ніч, я пам'ятаю, то я тоді відкрив на телефоні нотатки в тому будинку, де ми були, і написав кілька слів. Це був приспів цієї пісні. І вже потім, коли повернувся, повернулися з задачі, то я вже тоді сів і дописав всі інші слова. Вона була написана в таких умовах просто, де, де була смерть. Війна, побратими, які гинуть, посестри, все це вводить в такий стан, і в цьому стані народжуються всі ці пісні. Коли в Бердянську підніметься знову український прапор, то, звісно, я туди приїду. Лиш питання в тому, чи буду я там жити чи ні, то я не знаю на це відповіді. Схожу до хазяїна квартири, яку я знімав, заберу свої речі. <laughs> Куди я піду? До моря піду. Схожу, подихаю морем. Говорити про деокупацію Бердянська, це як, це як можна і не говорити взагалі. Бо того, що місце буде, місто буде деокуповане найближчим часом, ну, до цього немає ніяких, ніяких, так би мовити, дій. Я особисто спілкувався з полоненими. Ну, якщо чесно сказати, то це дуже сильний і вмотивований ворог насправді. Дуже сильний і дуже вмотивований. Тобто їхня пропаганда на діди воювали і так далі, вона дуже сильно ними рухає, що вони знову роблять цей подвиг, знищують націоналістів, як знищували колись. Також дуже велика пропаганда те, що Україна – це є молодший брат Росії, і в них в голові це дуже сильно закарбовано, і вони цим живуть. Деяких, деякі про то не знають, деякі знають, але так чи інакше воно ними рухає. Вони, вони захищають, так би мовити, це в їхніх головах, захищають свою державу від нацистів, які могли би прийти на їхню, так би мовити, землю. І це правда. Є в них дуже багато зеків, які воюють, і зеки воюють за те, що їм дадуть строк менше. Тобто вони там, є там певний контракт, вони там півроку відбувають на їхній ес ве о і їдуть додому. Тобто їх, ну як, як правило, ніхто не їде додому, на жаль, але так кажуть, що вони їдуть додому. Їх цим купують, але насправді то не так. Тобто їх обманюють, дуже сильно обманюють, і вони самі то вже усвідомлюють, а коли вони це усвідомлюють, то це зазвичай вони коли сидять в полоні у нас, з ними говорять наші, або Або вже не в нашому світі. Можу сказати, що у них дуже сильна підготовка, доволі така сильна. Навіть якщо це ти зек і тебе забрали, то в тебе два місяці підготовки, дуже активної підготовки. На полігонах постійні стрільби, ти там повзаєш з мішками цими, постійне фізо, тобто і так далі. Деякі з них говорять, що я навіть жалію про те, що я туди пішов. От. Деякі з них говорять такі слова. І яким би ти не був там, я не знаю, дурачком за весь цей час, то за два місяці тебе навчать стріляти, і ти зможеш зробити те, що ти робиш. Також ми знищували ворога в Часовому Яру, і це ворог, тобто в них на собі по чотирнадцять магазинів з Б К. Тобто є моменти, коли люди то не розуміють, і хтось може взяти з собою чотири магазини. А чотири магазини, ну це, це на дуже короткий бій, це бій там п'ять хвилин бою, тобі чотири магазини тобі не вистачить. Тобто вони йдуть штурмувати на позиції, і в них вони повністю забезпечені, повністю всім, що їм треба. Тобто вони одягнені, і в них все є. В них нема проблем з Б К, по тому, що говорили з полоненими, в них з цим проблем немає. Ні з Б К, ні з, ні з усім іншим. Тобто хочеш, ти йдеш на штурм, хочеш, візьми хоч ящик гранат і так далі, але тільки йди штурмуй. Це підготовлені, забезпечені солдати. І ми проти них воюємо. Просто, на жаль, маємо те, що проти нас воює непотріб їхній. Звісно, є в них і регулярна армія і так далі, але вони гонять непотріб, а в нас гинуть дійсно люди, ті, які мали би жити.